Замість живих грошей – казначейські векселі. Цими паперами держава компенсовуватиме тепло- та водопостачальникам різницю у тарифах. Адже, запевняють ті, населення сплачує за тепло і воду значно менше, ніж їх собівартість. Станом на початок осені сума несплаченої компенсації сягнула більше 18 мільярдів гривень. А вже виробники теплоенергії, наприклад, розраховуватимуться векселями із «Нафтогазом». Та для цього сторони мають підписати окремий договір.
Вопрос принятия векселей или вопрос расчетов между двумя сторонами – это в первую очередь отношения двух сторон. Договоры на сумму задолженности перед НАК «Нефтегаз Украина» на 1 января 2013 года находятся на подписании в НАК «Нефтегаз Украины».
Поки «Київенерго» за рахунок погашення векселями планує сплатити «Нафтогазу» 200 мільйонів гривень. Це за загальної заборгованості перед НАКом у майже 2,5 мільярди. Водночас і борг держави перед столичними енергетиками майже 1,5 мільярда.
На сегодняшний день задолженность по компенсации в разнице в тарифах, включая долг 2012 года, у нас 1,5 миллиарда гривен. Мы рассчитываем на этот оборотный капитал.
Ще 400 мільйонів гривень держбюджет винен Київському водоканалу. Та останній розрахуватися векселями з «Київенерго» за спожиту електроенергію не зможе.
Для Киевводоканала, конечно же, эта вещь неприемлемая по той простой причине, что основной наш долг, как мы уже озвучили, есть долг перед Киевэнерго, а энергорынок, насколько мы знаем, принимать векселя не будет.
Остаточну суму випуску векселів уряд затвердить окремою постановою. Експерти прогнозують, вона буде утричі менша реальної заборгованості.
Объем компенсации векселями вот в сегменте теплоэнергетики, ну, сколько мне известно, где-то будет порядка 5 миллиардов гривен.
Цьогорічний дефіцит бюджету «Нафтогазу» близько 18 мільярдів гривень. А це означає, НАК, аби отримати живі гроші, продаватиме векселі на вторинному ринку, наприклад, банком з великим дисконтом, очікують експерти.
Предприятие само будет выбирать, насколько оно готово <clears throat> дисконтировать этот инструмент. Сразу всплывает это 20%, это то, что есть стоимость усредненная кредитов.
Та банкірам потрібна не лише висока дохідність, а й ліквідність. Тому у Нацбанку обіцяють додатковий стимул для фінустанов – рефінансуватимуть під векселі.
Мы проводим операции по поддержанию ликвидности, то есть предоставляем ликвидность рынку в виде денег под залог инструмента. Казначейский вексель – это своего рода инструмент государственный, поэтому, ну, скажем так, он автоматически попадет в нашу линейку.
Проте цього замало, переконують учасники ринку і радять державі підвищити цінність векселів, зокрема, надати можливість сплати ними податків. Юлія Боярськова, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».